Уявіть собі місце, де тропічний рай зустрічається з сучасною метрополією. Місце, де ваші інвестиції ростуть так само швидко, як і місцева економіка. Ласкаво просимо до Паттайї, одного з найбільш динамічно розвинутих приморських міст Таїланду. Місто, сповнене контрастів, пульсує енергією та тропічною красою. Місто, яке зачарує кожного, хто любить екзотику, сонце та різноманітну культуру. Лише за дев'яносто хвилин від Бангкока, з власним міжнародним аеропортом та досконалою інфраструктурою. Паттайя – це не тільки туристичний напрямок, це процвітаючий центр торгівлі та інновацій, де міжнародна спільнота почувається як вдома. Сучасне мультикультурне місто, яке пропонує виняткові можливості для кожного мешканця. Динамічний прибережний центр, що поєднує в собі міське життя та тропічне середовище. Міські пляжі є ідеальним місцем для відпочинку та рекреації. Лише тридцять хвилин на човні від берега розташований чудовий острів Кох-Лан з прозорим морем і білими пляжами. Неподалік знаходиться і чарівний острів Кох-Самет, до якого всього година їзди. Паттайя є ідеальним місцем для сімей, пар та одиноких людей, які шукають якісне життя в сучасному місті. Тут ви знайдете як пульсуюче серце великого міста, так і тихі житлові райони. Але Паттайя – це не тільки про море. Відкрийте для себе унікальні пам'ятки, такі як захоплююча святиня істини, дерев'яний храм, оздоблений ручною різьбою. Або відвідайте вражаючу статую Золотого Будди на пагорбі Ват Пхраяй, оазу спокою в самому центрі міста. Місцеві ринки познайомлять вас з тайськими традиціями, посмішками та автентичними смаками. Тут кожен знайде для себе те, що йому до душі. У Tiger Park ви зустрінете величних тигрів. У Water World ви дослідите захоплюючий підводний світ в одному з найбільших акваріумів регіону. На Buddha Mountain вас вразить монументальний сто дев'ятиметровий Будда, висічений прямо в скельній стіні. Любителі сакральної архітектури оцінять храм у природі Прамаха Мондоп Пхуттабат або великий храмовий комплекс Ват Ян на Сангварарам Ворамахавихар. У Паттайя Elephant Sanctuary ви проведете незабутні хвилини з врятованими слонами в їхньому природному середовищі. Тайська кухня тут не просто їжа, це справжнє мистецтво. Від автентичних вуличних кіосків до закладів міжнародної кухні. Свіжі морепродукти, тропічні фрукти та неперевершені місцеві делікатеси від кухарів, які готують з душею та посмішкою.
Місто пропонує безмежні можливості для розваг та відпочинку. Понад двадцять гольф-клубів світового рівня запрошують вас до неперевершеної гри під тропічним сонцем. Сучасні аквапарки з гірками та басейнами забезпечать освіження всій родині кожен день у році. Стабільне зростання вартості нерухомості та постійний приплив туристів і експатів роблять Паттайю привабливим місцем для інвестицій. Міжнародні школи, високоякісна медична допомога та динамічно розвиваюча спільнота створюють міцну основу для довгострокового процвітання ваших інвестицій. Місто, яке поєднує в собі життєвий стиль і бізнес-можливості. Паттайя чекає на вас. Місто, де мрії стають реальністю і де з'являються інвестиції в майбутнє у найприбутковішому регіоні Південно-Східної Азії. Паттайя – місто, яке запропонує вам більше, ніж ви очікуєте. Відправляйтеся за пригодами, відпочинком і пізнанням саме сюди, в серце тайського узбережжя.